Саша, веду свій канал. Доброго вечора, глядачі. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коменти, дивіться музику, що я придумав, дивіться теорії, дивіться відео, все обо всьому. В сьогоднішньому показі я хочу побалакати за теорії і напомнити теорію, яку я давав за мінерали і бриллианти, як появляються бриллианти, ізумруди, нефрити, бриллианти, ну, різні камні, кристали, там, як вони появляються. Напоминаю, як вони появляються, що я викидував в прошлому відео за теорію. Ну, водичка капа, проливається скрізь землю, скрізь земляні споруди, пісок, землю, глину. Набирається мінералів, і, ну, там, це кварц, цинк, металів, і капається в сухе місто, і там застиває, і з часом становиться, і превращається в кристалів, там, в бриллианти, рубіни різних цвітів. Там, ну, наприклад, рубіни, там, це кварц, там, це, чи, там, ну, через ртуть перекапується, ну, знаєте, все, і все, то есть, набирається маса тіла. І все таке. Ну, тут противодія сразу і таке питання, а як воно не іспаряється вода, як вона застиває, не іспаряється? Ну, да, і в мене теж от таке, я думаю, лежу такий, думаю, теорію я викинув, а я щось не подумав, як вода. Почав це роздумувати. І як, наприклад, перший приклад, що вийшло в мене, ну, що вона не іспаряється? Ну, во-первых, водичка капала, набиралася мінералів, це вже набралося мінералів, набралося мінералів, набралася маса тіла. Маса тіла становилася намного більше, чим в H2O стандартні, і прокапала вона в пусте місто, і закапувалася повністю, і почала камінувати. Чому вона не висихала? За чого висихає вода? Із-за висохи кислорода в воздухе, не хватає влажності, і починає іспарятися вода і давати воздуху влажність. В землі кислород стоїть на нулі і плюсі. Для червячків там это, хватає цього дишати. А щоб вообще маса тіла землі, да, вона друг друга, і дишати там нема чого, понимаєте? Ну, воздуха нема вообще, ну, є кислород, но на плюс на мінус його хватає для землі, для этого, для обработки, там, щоб мінерали осваивались і все остального. Ну, это, і даже для червячків хватає. Ну, а, наприклад, для людини б это не хватило би, тому що маса тіла і намного більше потрібність йде избытка, ну, дишати і всього этого.
Ну і нема кислороду, і от вона водичка там это, і лежить временами. А із-за маси тіла вона становиться, і вона все одно вона підсихає трошечки, трошечки підсихає. І із-за маси тіла, то що вона набралася і скапувалася, і набралася мінералів, і набралася маси тіла, вона трошечки підсихає, становиться як желе між землею, і это, там, не пам'ятаєте, ще грязючка, і все таке, воно прокапується, і это, і то, ну, і это, як його, воно все, це грязючка осідає, і это, мінерали, маса тіла остається. І ця грязючка, що на низу ще була в воді, придавляє, добавляє масу тіла. І ця маса тіла становиться чуть-чуть підсихає, тому що є чуть-чуть кислорода і на нулі і плюсі, і становиться як желе, і це желе превращається і починає потихоньку остивати, остиває, і як замерзає, ну не замерзає, а становиться як камушек. І постепенно, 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 постепенно превращається в якийсь мінерал, і це називається там, ну, там рубіни, бриллианти, кристали, ізумруди і всякі і все інше. Ну, і мінерали осваюються, я считаю, що так же само від друг друга, і это, земляних, это от протікання води скрещуються мінеральні, это, от зависимости мінералів, і это. Ну, і ще черв'ячки брухлять землю, і дуже полезні, это, вони землю брухлять, і між собою земля, і это, і пересипляється, і мінерали молекулярної структури скрещуються з друг другом, так і появляються вітаміни, які производять мінерали в землі. Ну, така легенька теорія добавок до теорії о мінералах. Паша канал, ставте лайк, підписуйтесь, дивіться, пишіть коменти і до зустрічі.